Пропонується до продажу просторий житловий будинок за доступною ціною у селі Ставище Київської області. Варіант для тих, хто цінує спокій, природу та водночас зручне сполучення з містом. Будинок зведений у 1989 році з цегли, має надійне шиферне покриття, вікна частково замінені на нові. Загальна площа дому 87 квадратних метрів, з яких 62 відведено під житлові кімнати. Всередині 4 кімнати, дві з них прохідні, велика кухня площею 10 квадратних метрів, два коридори, санвузол і ванна кімната. Є кладова та зручне горище для зберігання речей. Опалення в будинку газове, проте збережені і три печі, які можна використовувати як альтернативний або додатковий варіант. Уся наявна меблі залишається новим власникам, тож заселитися можна відразу. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій: світло, газ, вода, каналізація, земельна ділянка біля будинку простора, 15 соток доглянутої землі. На території розміщені господарські будівлі, гараж, сарай для тварин, курник, споруди для зберігання інвентарю та збіжжя. Є окреме місце під город, де легко можна вирощувати овочі, зелень та ягоди. Разом із ділянкою для обробітку тут понад 40 соток землі, справжня знахідка для тих, хто мріє поєднати життя в селі з власним господарством. Розташування дуже зручне. Будинок знаходиться біля центральної вулиці, неподалік центр села з магазином, поштовим відділенням та зупинкою маршрутних автобусів, що курсують у напрямку Києва та Білої Церкви. Місцевість відома своєю екологічністю. Навколо села простягається лісовий масив із величними соснами. Поруч є ставки, де можна відпочивати та рибалити, а сама атмосфера села дарує відчуття гармонії та затишку. Цей будинок за ціною в 8 тисяч стане хорошим вибором як для постійного проживання сім'ї, так і як дачний варіант для тих, хто прагне втекти від міської метушні і небезпеки і насолоджуватись тишею та природою. Усі документи готові до угоди, можливий обґрунтований торг або навіть продаж у розстрочку.